Вправи для зняття напруги у дитини під час гучних звуків, що лякають. Тактильні вправи. Обійняти дитину, пригорнути, погладити. Помасажувати вуха, наче масаж вух слоника. Викликати позіхання, проводячи пальцями від козелка вуха до щелепного суглоба. Дихальні вправи. Пускати мильні бульбашки, що стимулює потужний видих. Співати пісні. Подихати з гучним видихом, при цьому видихати з відкритим ротом. Подихати на долоньку, наче здувати пір'їнку. Відволікальні вправи. Слухати аудіоказку в навушниках. Смоктати льодяник, сухофрукт. Жувати цукерку, жувальну гумку. Ігрові практики. Гра в слоника, який обмахується вухами. Прикладаємо долоні до вух, відкриваємо, закриваємо. Гра в комах. Уявіть, що в приміщенні багато комарів і треба ловити їх, гучно плескаючи в долоні, але при цьому не торкаючись сусіда. Дякую за увагу!